Всім привіт! І так, весь лютий дві тисячі двадцять третього року всі сайти та ЗМІ розповідали про березневу індексацію пенсій, яку проводять з першого березня дві тисячі двадцять третього року згідно законодавства, і розповідають, що всім пенсіонерам буде проіндексовано пенсію, при цьому їх нарахування пенсії збільшиться і вони отримають вже нову пенсію. Але всі кажуть, що індексація буде проведена з першого березня, і це дійсно так, але ж є деяка категорія пенсіонерам, яким все-таки підвищення пенсії перенесуть на квітень та червень дві тисячі двадцять третього року, тому що деякі показники, які розраховують їх пенсію, будуть оновлені пізніше. І тому в цьому відео я би хотів вам більш детально розповісти про ту категорію пенсіонерів, яким підвищення пенсії перенесуть на квітень та червень дві тисячі двадцять третього року. Поїхали! Підписуйтесь на YouTube канал Банківського клубу, натиснувши чорну кнопку «Підписатись» під цим відео. Також не забудьте обрати чорний дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео на каналі Банківський клуб. Індексація пенсії у березні дві тисячі двадцять третього року торкнеться майже десяти з половиною мільйонів пенсіонерів, але деяким категоріям перерахунок буде здійснюватись у квітні та липні дві тисячі двадцять третього року. І Міністерство соціальної політики повідомило, що під час індексації розмір пенсії буде збільшуватись на дев'ятнадцять цілих сім десятих відсотка. Мінімальна сума підвищення пенсії становитиме не менше ста гривень, а максимальна тисяча п'ятсот гривень. Частина пенсіонерів отримують підвищення вже в березні, а частина трохи згодом. Як нагадують у Міністерстві соціальної політики, згідно із законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, на дев'ятнадцять цілих сім десятих відсотків з першого квітня дві тисячі двадцять третього року відбудеться автоматичний перерахунок виплат для працюючих пенсіонерів, кількість яких становить шістсот тисяч пенсіонерів з урахуванням оновленого стажу їх роботи. А з першого липня дві тисячі двадцять третього року проіндексовано спеціальні пенсії двадцяти трьом тисячам науковців, державних служб-, службовців та працівників органів місцевого самоврядування. І якщо підсумувати загальну цю інформацію, то в квітні буде проведено перерахунок і підвищення пенсій працюючим пенсіонерам, а в червні – науковцям, державним службовцям та службовцям місцевого самоврядування. Підписуйтесь на YouTube канал Банківський клуб, натиснувши чорну кнопку «Підписатись» під цим відео. Також не забудьте обрати чорний дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео на каналі Банківський клуб.